Безпілотники у сільському господарстві. Ще кілька років тому це здавалося фантастикою, а нині їх використовують у багатьох країнах світу. Ось, наприклад, в Індії за допомогою дронів обприскують поля пестицидами. І роблять це дві місцеві жінки.
Вміти керувати безпілотниками дуже важливо.
sir, सबसे पहले तो यही बड़ी बात है कि ये ड्रोन उड़ा रहे हैं, तो ये आम आदमी के लिए बहुत ही कोई आसान काम नहीं है और लेडीज़ के लिए ख़ास करके जो घर में रहती थी, घर से बाहर निकलना भी एक बहुत बड़ा काम माना जाता है कि बाहर कोई जा सकता है, नहीं जा सकता है।
Це нелегка робота для будь-якої звичайної людини, а надто для жінок, котрі звикли сидіти вдома, і навіть вихід з помешкання вважається великою справою, незалежно від того, дозволено нам це чи ні. Ми раді, що робимо цю роботу і маємо повагу з боку суспільства.
और हम कर रहे हैं, ये काम कर रहे हैं, हमारा इससे समाज में बहुत मान सम्मान बढ़ा है, घर परिवार में भी सम्मान बढ़ा है और हम इससे बड़ी अच्छी अर्निंग भी कर रहे हैं।
Нас також поважають наші сім'ї, а ще ми заробляємо хороші гроші.
Рупіндер Каур проживає у селищі індійського штату Пенджаб. Для багатьох жінок, таких як вона, просто вийти з дому на день заборонено. Утім, не для Рупіндер. Кілька разів на тиждень вона пілотує сільськогосподарські дрони, аби допомогти фермерам зберегти урожай.
हम गांव में रहने वाले अगर हम कर सकते हैं तो सब कर सकते हैं।
Якщо ми, жителі сіл, можемо, то можуть усі. Жінки не повинні думати, що це лише чоловіча робота і що вони з цим не впораються.
तो लेडीज़ को आगे आकर किसी भी काम को ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि ये हम नहीं कर सकते, ये।
Майже рік тому уряд Індії започаткував спеціальну програму, яка навчає жінок пілотування сільськогосподарських безпілотників. Рупіндер записалась і відтоді керує дронами від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти кілограмів.
Ця робота дає їм повагу суспільства, приносить славу, адже жінки можуть робити все. Вони можуть бути вдома, на кухні, а також на фермі та заробляти гроші.
Каур ця робота не тільки дозволила виходити з дому та мати більше свободи, а й допомогла її родині отримати додатковий дохід.
Earning होती है जो उसमें से हमारा घर अच्छा चलता है और मैं अपने आप को और अपने बच्चों को ਚੰਗੀ शिक्षा और अर्निंग होती है जो उसमें से हमारा घर अच्छा चलता है और।
Додатковий дохід допомагає нам краще управляти своїми домівками, і я можу забезпечити дітям та собі краще життя, кращу освіту і кар'єру.
Сільськогосподарські безпілотники також набувають популярності і серед фермерів, адже обробити поле дроном дешевше та безпечніше, ніж найняти працівників. Крім того, безпілотнику потрібно набагато менше води і ресурсів.
फ़ायदा एक तो हमारा पहला टाइम बहुत बचता है इससे हमारा, और दूसरा हमें पानी के लिए इधर उधर नहीं भागना पड़ता, क्योंकि हमारे यहाँ पे गाँव में क्या होता है कि हम यहाँ पे लाइट तो इतना नहीं है, तो हमें पानी इकट्ठा कर करके रखना पड़ता है यहाँ पे, और हमें मजदूर भी नहीं मिल पाता।
Дрон економить нам багато часу, не треба ходити в пошуках води. У нашому селі ми не маємо належного електропостачання, тож доводиться збирати воду та зберігати її. Також нам дуже важко найняти нових робітників. А ще дрони рятують нас від змій і скорпіонів.
और तीसरा तो ये हमारा जो हमारे ये जंगली जैसे सांप की सांप होते हैं, बिच्छू होते हैं, उनसे भी हमारा इतना डर नहीं रहता।
Використавши безпілотник, ми зрозуміли, що можемо виконувати багато роботи без усіх цих проблем.
जब से हमने यूज़ एक यूज़ करके देखा।
Державна програма навчання жінок триває. Уряд планує навчити та забезпечити роботою ще майже п'ятнадцять тисяч жінок із сільської місцевості. За день Рупіндер може обробити орієнтовно чотири гектари поля. За цю роботу жінка отримає чотири з половиною тисячі рупій, майже п'ятдесят два долари. А це велика допомога її родині.